Ніякої загрози для колективу футбольного клубу «Експрес». І «Експрес» намагається зараз збудувати власну атаку по правому флангу. Просувається удар і гол відкриває «Експрес». Рахунок в нашому матчі бачимо. М'яч і м'яч покидає межі футбольного майданчика. Бастіон дуже швидко розіграє його. Передача ліворуч, скидка в центр, удар по воротах і забиває нас гравець під сімдесят сьомим номером. А саме це у нас Куліш. Швидко аут розіграє. Передачу віддає на Гордуза Дмитра. Але Бастіон дуже швидко втрачає м'яч. Атака від «Експреса» дуже, до речі, дійсно від воріт зараз розігрують Бастіон, будують власну атаку. На Чумаченка, у Чумаченко пробиває, але голкіпер на місці. Голкіпер рятує власний колектив. Ще один удар. Це зараз володіють м'ячем Бастіон. Саме гравці в жовто-чорних кольорах намагаються збудувати власну атаку. І бачимо, тут спостерігаю по грі саме першого тайму. Обмінялися дві, два колективи голами, голами. Бачимо, дуже класно розбирається своїм опонентом. Удар і два один. Класно виходить у нас атака Бастіона і чудовий розіграш суперникам. І Камінський Максим, бачимо, підібрав м'яч і вже розпочинає атаку власного колективу. Куліш Володимир, бачимо ще один удар і ще один гол. Бачимо, забиває в черговий раз нас.
Довга передача вперед. Чудова передача, можна спробувати реалізувати, розвертається. Удар по воротах, але там голкіпер виручає. Ще один удар, влучає в захисників. Зараз голкіпер колективу Бастіон швидко розіграє м'яч, грають на партнерів. Зараз Бастіон класно розігрують між собою, удар по воротах, а і Куліш знову. Що ж, друзі, відновлення другий тайм. Бачимо, засмучений там у нас саме Щепанський Олександр, який дійсно був в зоні польоту м'яча. Але при цьому продовжується атака. Федченко Андрій з м'ячем, удар по воротах і Федченком Андрієм буде все гаразд. Атака зараз, чудова атака зараз, але голкіпер грає, дійсно виконує свої обов'язки на футбольному майданчику. Бачимо жовту карточка. Семиділко, бачимо, там висловлює, що, мовляв, спеціально е, зараз е, гравець Експреса. Удар по воротах е, і пробиває Грива Сергій, бачимо, емоційно е, дуже реагує. І удар, е, і Експрес. Що цікаво, е, нас е, скорочує рахунок е, для Бастіона. І тому я вам скажу, що тут така цікава ситуація. У нас на майданчику відбуває атаку власної команди. Довга передача вперед, боротьба триває. Куліш, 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 передача і Грива забиває. Куліш віддає, гравець під сімдесят сьомим номером віддає і забиває. І таким чином бачимо, намагалися втекти. Все, вже у нас Федченко на майданчику, все гаразд, відновився від пошкодження. І все добре, удар від Семиділка. Семиділко Куліш на Гриву, Грива відразу пробиває, але м'яч влучає в захисників, вдається нам відбитися, але нав'язати боротьбу. Зараз Нікітюк, Нікітюк, Нікітюк!
Експрес розпочинає атаку власного колективу, довга передача вперед, там бачимо боротьба. І саме Суровцев, ось зараз Суровцев мені подобається, зараз саме гравець, от тільки що цікаво, Грива, Грива пробиває, але м'яч не влучає в ствір воріт. Зараз Суровцев показує те, що він робив завжди, удар по воротах! І Суровцев забиває, гравець під дванадцятим номером за рахунок індивідуальних дій, що цікаво. Два колективи все-таки володіння м'ячем, втрачають раз по раз м'яч, і при цьому зараз Бастіон залишається з м'ячем. Куліш, Куліш може спробувати пробити, Куліш пробиває, поперечина. Удар через себе, класний пас виходить, і там потрібно забивати, удар по воротах. Як же ж так, бомбардують, просто бомбардують ворота, і там, друзі, Бортус Дмитро не зміг пробити, зворотня атака, і що? Нікітюк, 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 скидка назад, все. Е, на Печенка Андрія скидав, і ще один удар, бачимо. Семенівка. Е, прикриває корпусом, цей момент, удар по воротах, голкіпера б'ють зараз. І ще в голкіпера один удар, потужний. Е, втрата м'яча. Можна спробувати пробити, обіграє. Нікітюк пробиває, і, друзі, це пенальті. Оце так так. А тепер дуже цікаво, чи зможуть реалізувати зараз саме колектив е, Експрес цей просто е, цей, я б сказав би, вирок. Удар і чотири чотири рахунок. Оце так поєдинок. Ніхто не міг подумати, що цей поєдинок дійсно буде такий емоційний, дійсно такий бойовий. Ніхто не міг подумати, а так є, друзі, так є. І Бастіон зараз дійсно.